Як перейти в сервісне меню, яке дозволить нам поміняти колодки, коли електронний ручник на автомобілі. Е, Запалення, гальма вмикаємо і знімаємо з ручника. Це перша дія. Далі. А ну, покаже чи не покаже. Нажимаємо додому і один раз скинути лічильник. Ні, не то. Вимикаємо запалення. Ручник у нас виключений. Вмикаємо один раз. От, побігли кнопочки. Нажимаємо домик. І нажимаємо один раз оцю центральну сенсорну кнопку. Ще не хоче. Щас. О, є, зайшло. Тобто нажали, потримали і тоді один раз оцю кнопочку. І далі от листаємо. Листаємо, віддалений доступ, заміна гальмівних колодок. Накладки. Заміна гальмівних накладок. Нажимаємо на ОК. І ще раз ОК. От. Чуєте звук? Це воно відводить колодки. Так як я одну колодку підкину, воно зараз довго буде розводити їх. Ну от, все, розвело колодки. Ну, далі ви там знімаєте, знімаєте колесо, міняєте колодки. Після того, як все закінчили, поставили, нажимаємо ще раз на кнопочку. Так, окей. Виконується вихід з положення для монтажу. Він навіть підказує. І далі колодки зводяться вже. Ну і, власне, все. Далі просто ставите на ручник і поїхали. Все. Все, все, все. Тепер можна заводити машину. Все, нажав, затягнув. Все, працює.